Вони здіймаються своїм листям до хмар, а корінням сягають життєдайних свіжих джерел. Вони встеляють гори зеленим килимом і наповнюють ці простори свіжістю, а ще дають назву селищу, куди ми завітали сьогодні. Це Ясені. Подолавши єдину в Рахівському районі хресну дорогу, потрапляєш на гору Кострівка, навколо якої по схилах і розкидане селище, в яке ми приїхали цього разу. Ясіня – одне із найбільших сіл Рахівського району. Не одну таку дорогу за своє довге життя пройшла Марія Іванівна. А родове дерево старожилки нараховує шістнадцять дітей. Поруч із нею пані Одарка, наймолодша дочка.
Моя мама е, е, всіх нас колисала, але вивчила, ми всі маємо вищі освіти. Ми всі е, закінчили усе, що треба. Моя мама має недоспані ночі. Е, не можу вам сказати навіть, їх не можу вам повторити такі речі. Такої мами треба пошукати, як моя мама.
Нещодавно старожилка відсвяткувала свій дев'яносто третій день народження. Зазвичай такі свята збирають докупи усю їх величезну родину.
Я й не знаю, десь сімдесят з чимось вже. У нас прекрасні люди, діти, невістки, магазини, бари мають, ресторани. Я навіть не можу вам сказати, запитайтеся, брат Віолу має моєї мами син, Тараса магазин, он де всі, он де кум мій поляк, цей.
А де вони всі? Вони десь по, по, різ, по різних містах, так?
Прекрасні люди. Ну, по, ну, по селах, по Молдавії, у Москві.
Ця земля закохує у себе раз і назавжди. Тут народився, виріс і пустив коріння пан Михайло, хоча й покидав рідну хатину майже на тридцять років.
Проходив військову службу спочатку в Угорщині, то була південна група військ на той час, у містах Дебрецен, Секешфейервар, Сомбатхей, Веспрем і Естергом. Після Угорщини я навчався п'ять років в військовому інституті в Москві,
Михайло Михайлович і сам не раз ставав свідком того, як притягує додому рідна земля.
із Канади, із Сполучених Штатів, із Європи, навіть з Австралії. У нас у селі є багато таких людей, які і там проживають. І коли вони сюди приїжджають, вони плачуть, причому щиро, від душі. Тому що <clears throat> то не дурний придумав, коли говорив, що миліше рідної землі на світі білому немає.
І це стосується не тільки людей. Щороку у своє гніздо повертаються лелеки. Колись це дерево підпиляв дід пана Михайла спеціально для птахів.
Вони от над цим місцем довго кружляли, причому їх прилітало багато пар. Бувало і таке, що по тридцять-сорок пар. Вилізли туди хлопці з пилою і спилили саму верхівку крони. І коли була спилена верхівка, ну, залишився такий кошик. Буквально через тиждень чи два лелеки звили там гніздо.
Чим вище в гори, тим ближче до неба. Здається, ці дороги простеляють шлях до Бога, а особливо, якщо завітати у стародавню церкву, де моляться уже майже двісті років.
Старовинна церква старовинна церква, вона намолена тут. А нова церква не так намолена, як. Ну, теж є Дух Святий у церкві, але не так, як у старих церквах.
Вібрації церковних дзвонів мають неймовірну силу. Ось ця дзвіниця скликає вірників на службу ще з тисяча вісімсот дванадцятого року.
На даний час, як ми бачимо, на фоні усього оригінал.
Тобто жодного разу ще нічого не.
Не було ще.
Це добре чи погано?
Так дуже погано, бо вона протікає у нас, треба й великі кошти на нього.
Сьогодні тут є все. Розкішний ансамбль храму та дзвіниці, недоторканість території та дотримані при будівництві традиції Гуцульщини. Струківська церква у селі Ясіня є унікальною пам'яткою архітектури, збудованою ще тисяча вісімсот двадцять четвертого року, а у червні дві тисячі тринадцятого вона увійшла до списку культурної спадщини ЮНЕСКО.
Перша капличка побудована тисяча п'ятсот п'ятого року Іваном Струком, де ми знаходимося на цьому місці. Ну, каплички зараз немає, зараз є вже церква Струківська. Ну, капличку збудували тут так, за легендою, Іван Струк випасав вівці. І скоро раптово настала зима, випав сніг, і він е, залишив отару овець, собак, а сам переїхав е, пішком на Галичину. Весною на слідуючий рік прийшов сюди, в село Ясіня тодішнє, і побачив, що всі вівці вижили, навіть навіть був розплід. І він, в честь того, що дійсно думав, що він обанкрутіє, але так сталося, що вівці прекрасно себе тут визимували, навіть були окоти. І в честь того він побудував капличку.
Велич гір, густі ліси, маленькі вулички та затишні домівки. І так уже більше п'ятиста років.
Перша писемна згадка про Ясіня датується тисяча чотириста дев'яносто сьомим роком. Десь е, називалося селище Ясіня Велике село Ясіня. У склад села входили Тиса, Чорна село і Лазещина. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році роз'єднали, і е, так вийшло, що три села з одного великого села Ясіня.
Здається, у горах кожна традиція зберігається вічно. А ще, про всяк випадок, від нещадності часу пам'ятки минулих літ ховають у музеї.
Зібрані експонати, які розповідають про побут гуцулів. Ось, наприклад, цей стіл тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Це стіл-скриня, в якому можна було зберігати, наприклад, посуд.
Угу.
Ну, ось така колиска теж тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Колиска, яка мама, наприклад, могла одночасно колисати дитину і, наприклад, прясти.
Окремий відділ музею присвячений пам'яті героя Гуцульщини Стефана Клочурака.
Це президент Гуцульської республіки, яка у нас тут була у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, була проголошена. Наш край став відомим взагалі у світі завдяки, за допомогою Степана Степановича. Він навчався, навчався і брав приклад із Чехословаччини. Таку модель, як там була, він захотів зробити тут у нас і приєднати наш край до, до України.
Та деякі традиції не вмістять жодні приміщення. Їм потрібне безмежне небо та широкі вівчарські володіння.
Трембіта – це наш символ гуцулів, символ Карпат. Вона із давніх часів, від пращурів, зберігає свої, як кажуть, ті всі мелодії, передається з покоління в покоління. Прадід, дід, батько всі грали на цьому музичному інструменті.
Тобто це своєрідна мова вівчарів, так? Яка?
Так, як кажуть, в теперішньому часі це мобільний телефон був.
Музику трембіти не сплутати ні з чим. Це особливий код вівчарів.
Складається із двох частин. А, на кінці це муштук, е, буває дерев'яний, е, залізний, е, довжиною три метри, обмотана березовою корою, яка е, кипить, як кажуть, вода, кидають туди е, березову кору весною. От, і обмотують е, трембіту. Но ні в якому разі не клеють ці дві частинки між собою, тому що, щоб зберегти її е, звучність.
На трембіті можуть грати тільки справжні гуцули, які чують голоси природи і вміють вилити їх у спів цього дивовижного інструменту.
Трумби тут чуть, як хочеш потонче, нажимаєш, до, до, до губей тиснеш, чуть погрубше відпускаєш.
Угу.
І так комплектуєш. Ну, воно є музикальний звук, слух був.
Просто як інтуїтивно, так?
Так, так, слухано.
А на, а на сопілці? Так само?
Ну, на сопілці дуже ще, ще тяжеле, як на трембіті.
Тобто на сопілці важче, ніж на трембіті.
Ну, вона є простенька, видите. Проста трубка.
А чому тоді важче на ній грати?
Ну, тут багато і мелодій треба більше. І все, під баяни, під гармонії, під скрипки, все.
Наче ті ясені, котрі розрослися схилами Карпат, розростаються і перероджуються музичні таланти. Так і своє вміння пан Михаїл уже встиг передати у спадок синові.
Він тепер, кстати, в Київ поїхав.
Він поїхав на змагання якесь?
Так. В Київ тепер незалежність, там концерт поїхав.
Тобто це як присвячено Дню Незалежності, так? І він поїхав туди грати.
Да. Віці, Закарпаття. Поїхали музики, трембіт.
Що ж, наш день у селі Ясіня закінчується. Але пошуки унікальних глибинок Закарпаття продовжуються, як і триває ця музика трембіти.